Україна – дивовижна країна. Наша батьківщина має розмаїття природних краєвидів. Тут є на що подивитись. І величаві гори, і бурхливі водоспади, і тепле море, безкрайні степи і зелені ліси. Це земля, де кожен куточок природи носить свою унікальну історію. Сьогодні ця краса потребує нашої допомоги. Екологічні проблеми поряд. Надмірне вирубування дерев – це може призвести до різких змін температури, сильних повенів. Також ліси підтримують необхідний для нормального життя рівень кисню. Внесок у забруднення атмосфери вносять викиди автомобілів, робота великих підприємств, паління трави та сухого листя. Це отруює організм людини. Зараз пластикове сміття можна знайти всюди. Відходи пластика забруднюють ґрунт, ґрунтові води, моря та океани. Людина несе відповідальність перед природою. Збережемо красу нашої батьківщини, України. Настав час діяти. Висаджування дерев, видалення сміття, підтримка екологічних проєктів та відновлення природних заповідників – це лише кілька шляхів, які збережуть наше середовище. Кожна дрібниця, яку ми робимо, може мати велике значення. Разом ми можемо змінити майбутнє нашої природи. Збережемо красу нашої батьківщини.